Слава Україні! Розпочалася шістсот двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та вісімдесят три авіаційних ударів, здійснив сто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, протикорабельну ракету «Онікс», зенітну керовану ракету С триста, керовану ракету Х тридцять один та тридцять один ударний Б П Л А «Шахед». Протиповітряною обороною знищено одну ракету Х п'ятдесят дев'ять та дев'ятнадцять ударних Б П Л А. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, припортова інфраструктура, автомобільний транспорт та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Червоний Став Харківської області, під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ в північ на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де наші захисники відбили вісім атак.